Тіктоці. Ладно. Куда я кинув? Блять, той телефон в куртці другий. Що тебе зі світлом, Вадим? Вадимушка. Ой. Угу. Заєбісь, патрони повисипалися з куртки, потім, блять, буду шукати, нахуй. Блять. Установлюємо лайв студію. Ви долбойоби. Вадим кудись пропав. Ну де ваша йобана лайв студіо? О, та невже ви заєбали. 20 хвилин стрім буде йти. Ну дохуя настрімим. Це піздець. Почати нахуй. Похуй, даже не буду ніякий чат переносити. Нічого нікуди, просто запускаємо. Ага, блять, не підключив цю хуйню. А, ми вже доіграли, заєбісь. Тепер чекаємо Next. Next RP. Опачки. Ох, ну хоч сидіти зручно. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Нахуй ти це сюди пхаєш, ублюдище. Чик. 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 Чпоньк, і готово.
Бля, ну до речі, якби я стрімив через захват ігри, було би покруче. Було б більше FPS. Але мене достатньо. Хоча поставив би настройки ліпші. Не знаю, не знаю. Коли я обновлю комп'ютер, інтересно. В ближайшому ніколи. Чого ця хуйня мені... О, отак не показує. На 20 хвилин стрім. Ну, ліпше, чим нічого. Потім буду, блядь, хуйньою страдати. Добре, що хоч вода є. Да, я ебать мразь, конечно, охуевша тоже. Блядь, ця клавіатура більше, я хуй знаю скільки разів. Кнопки широкі такі, сука. Єбать толпа народу, давайте за нею. Шо-шо-шо-шо-шо-шо. А, ви всі в місто летите? Серйозно, блядь, звідси? Ви звідси випригуєте в місто? Чи ці типи вниз щас полетять? Странні долбойоби. Ні, вони реально в місто хочуть долетіти. Єбануті, блядь. Добре, і куди вони приземляться? Ті туди, а ці сюди. Ну, давайте з цими замісимося, хулі. Бля. Є зброя хоча б якась. Хоч пістолет обоссаний. Так, добре. Цей с'їбався, значить, на одного противника менше.
Двостволка. Це дуже добре. Всі с'їбали? Толя, дякую за підписку. Тип вон стоїть внизу. Але я зараз не попаду по ньому. А зараз попаду. Блять, повезло, що він був вже коцнутий кимось. Так, добре, Біріл. Біріл вже краще. Він спереді, так? Де ти, мразь? Кіра, привіт. Як справи? Він мене бачить. Спригуй, давай. Спригуй. У мене не так багато часу, мужик. Погано, Кір. Чому цей долбоєб не виходить? Я не хочу його пушити, бо я боюся, що я здохну. О! О! Прямо в ручки до татка. Молодець. Молодець, братик, молодець. Надіюсь, тепер такого гандона, як я, не буде. І я спокійно вийду звідси живим.
Шаурми, коли будеш їсти?
Та я зараз виключу світло. Поняв. Нащо було мене щось питатися, якщо не очікуєш відповіді? Правильно, Кіра? Салам, Ярослав, як справи? А це той же тип бігає тут. Я поняв.
Точніше, повзає. Велик я щось не дуже хочу брати, небезпечний вид транспорту. Куди ти повзеш? Це дроп тут впав? Чого? Кіра, що ти будеш сьогодні робити? Так, аптечок у нас дуже багато. Ще один труп не залутав вроді. Та й похуй, в мене всього достатньо. Лиш би зараз на якусь тварь не нарватися. Бля, яка ж говняна клавіатура ця. Ну нічого. Та теж нормально. Бля, вообще чуєш нормально АВМ на початку ігри. Вообще нормально. Початок ігри з АВМ, я махав. 80 живих, в мене вже АВМ. Я вже сьогодні двох когутів обпатрав. І масхалат? Та ні, я не хочу, я буду красивий ліпше. Чим бігати як мразь. Рись! Рись плюс АВМ. Бля, білий масхалат, це жесть. Ну, у нас все одно немає часу топ-1 займати. У нас 15 хвилин світла лишилося. Нам треба по максимуму відірватися в цій катці просто. Давайте тоді. Що не хочеш тут є просто, що не хочеш. Може взяти рись плюс АВМ П90. Ну давайте візьмемо, ладно, не так часто. Не так часто я беру П90. Так. Це тоді не потрібно. В тебе які плани на сьогодні, Ярослав, розказуй. Так чекай, Кіра, це твій брат чи це не твій брат? Ярик. Ярик, привет. Водила, привет. Я не знаю, чи брати рись. Рись, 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 рись. Ай, та ні, короче, погнали за АВМом. Чи рись круче, чим АВМ? Ви окремо живете? Бо я вже забув. Та вроді типа да, але. Але вдруг зараз уже разом. Де всі? Де всі мразі? Чуєш?
Де він? Дайте відхилитись, хлопці. Ви що? За парканом вон ще один бігає. Цього забрав. А, нема зброї якоїсь. Граната є, найс. Хлопці, ловіть. А він мені кинув. Найс. Слухайте, ну ми проти якогось задротів попались. Цей вже пушить? Ну, нічого собі ти наглий. Е! Чш-чш-чш-чш, тихо, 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 то я на low HP, хлопці. Ви чо? Не разом. Я понял. Чуєте, то тут якісь хлопці, блядь, заряжені? Диви, диви, як він тікає, мразь. А ну пікни мене на мувчик. Давай. Ой-ой-ой. Ще один. Та це жесть якась. Він типа мене той байтить, а цей убиває? Хлопці, ну ви не на того нарвалися, я вам скажу. Все, 8 кілів. Боже! Всім привіт. Всім привіт. Все, я думаю, вже з 50 патронами нема великого сенсу бігати з цим. Кирил, дякую. Ще за АВМчиком будемо бігати. Я думаю, що вже можна поміняти на емочку. Так, сюди, ні, це ні, дульний тормоз, сюди, сюди. Патрони на М-ку. А я вертикалку промахав. А в цього типа є вертикалка, це. Ще хтось топав? Чи показалось? Ніби аук ще знайти, все було би нормально. Що скажете? Початок катки. Як вам початок катки, чат? Розказуйте, друзі мої любі.
Тупо П90 вже скинув на початку ігри. Ну це люто, що я можу сказати. Це сильно. Патрони. Капець, я вже просто весь обмундірований. Тут ще один труп вроді. Бля, проти сквадів весело грати, що не кажи. Ауг знайшов, повезло вообще. Кирил, дякую. А в чому різниця АВМ і М24? Я ж можу М24 зараз взяти, і в мене кучу патронів буде. АВМ і так в тіло не нокає ж. Це геть. Геть, геть. У нас скільки ще? У нас ще 10 хвилин, чат. Давай пока, Кіра, удачки тобі, спасибо, що зайшла. У мене ще 10 хвилин світла і все. І я наігрався. Такі то діла. Такі то діла. Така хуйня, малята. Їдемо зараз кудись на вистріл. Я ще кину колонку на зарядку, поки тачка їде сама. А може і не кину такими темпами. Так як вона розганяється, блядь. Але якщо в поля звернути, зараз мотор заглушити. Та ладно, нехай їде я щас. Биром. За нами їде поліцай. Так, куди я вже втащився? Йома. Щось мене тут быстро обработають, я не замітив. Що тут нема нікого? Нема даже з ким пострілятись? Ну тут хтось був, коротше, але він вже кудись тепер пропало. Що, Ярик, кажи? Давно, давно, Кирил, не бачились. Що ти, як ти розказуй? 44 живих. Ну ми топ-1 не зможемо за 7 хвилин зайняти, але.
Бля. Ні, я сіки їхав не для того, щоб він мене зараз вбив. Зараз, до речі, дуже опасно пікатись з таким ХП, я собі вилажу. Як ні в чому не бувало. Лежать. Лежать. Нокнув? Так. По машині я стріляти не буду. Сенсу ніякого. Ой-яй-яй-яй-яй. Ну і де ще один ваш тіммейт, щоб я вже вас добив? А. Домой! Він же його піднімає, ви поняли? 13 кілів, друзі. Друзі мої. Любі. Давайте, давайте, удачі. Цікаво, ви б дивилися стендоф, якби я стендоф стрімив? Ну напишіть, друзі. Цікава ваша думка на рахунок стендоф. Що з тобою? Це ботяра? Чудовищная снайперская винтовка. Давай, брат, давай, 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 вилазь. Гарний зажим. Ну та льожа, льожа, ще би. Ще би ні. Льожа зажимати. Нормально тут машину так в кустиках сховав. Між ялиночками. Ладно, наїдемо ще лутанем цих двох пареньків тут під деревом. Двох геїв. И едем, едем в соседнее село на дискотеку. Опа. Опа, не понял. Опа. А это что за пассажир? Та зупинись, брат. Ой, на, в головешку.
Так, в мене шлем на 50% накоцаний. Едем, едем, с гаража угнал папину победу. Що у тебе є вообще взяти? Нищий. Короче, якісь тіпочки мені ще в спину стріляли. Бля, мені так неудобно на цій клавіатурі грати, ви би знали. Нічого собі, 3 роки в Standoff, це сильно. Давай перезаряджай. Будемо наблюдати за людьми. Опа! Я не думав, що тут зона вже буде, щось я не подивився на карту. Займаєш перші місця в перегонах озброєнь чи ні, Ярик? А, і Тір один рік грає? Тіпів тут понокали вообще. Валяються всі, просять пощади. Хто їх понокав? Під деревами лежать вони лише. Десь отут сидить фраєр якийсь чи що? Ні, нема. То чому б нам не зайняти цю позицію? Solar Cloud, дякую. Фу, йоп, тут 2 хвилини до виключення світла. Йобаний в рот. Він наверху, да? На в'єбало, лох, сука. Привіт, Вадим, дякую. Ти бачив, що я тобі відповідав чи ні? Насчет того, що ти запитався в чата GPT? Бо я там подивився, воно не під коментарем відповіло, а в чаті, коротше. А написати тобі в лічку я не можу. В телеграмі. Ти там нокнутий на цьому, я думаю, його піднімати ніхто не буде. Лізти туди, але добити можна. Хоча просто ще один патрон тратити за ВМ. Та ні, ну того не стоїть, поїхали.
Нехай він там на тій вишці подихає. Ну, у мене зараз просто світло погасне і все, розумієте? Ух. Тип. Ніхуя ти мене уработав. Ніхуя ти мене уработав. Чуєш, перший уровень мені як вшатав, блядь. Єбать, він мене положив, дивіться. Єбать. Я охуел від жизни. Ну все, тоді вирубаю комп, поки ще світло не виробив. Там зміни немає, думаю, графіку. Зараз просто потухне це все. Та, ніяких змін. Давайте, чатик. Спасибо.